Очільник МЗС Польщі порадив владі Росії вгамувати свої імперські зазіхання на суверенних сусідів. Міністерства культури Польщі і України спільно засудили акт вандалізму проти українського місця пам'яті на сході Польщі, а у Єврокомісії немає сумнівів, що Крим – це Україна. Ви більше ніколи тут не будете правити. З такими словами до російської влади звернувся міністр закордонних справ Радослав Сікорський. Представляючи у Сеймі завдання польської зовнішньої політики на поточний рік, він зазначив, що Кремль не має права нав'язувати свою політику суверенним державам. Очільник польської дипломатії зазначив, що імперські зазіхання Росії глибоко вкорінені в історичному контексті. Він додав, що за радянських часів росіяни збудували у Варшаві посольство, яке мало виглядати як резиденція губернатора. Сікорський наголосив, що часи змінилися і в нього є послання для керівника Олександра Дугіна.
Rosyjskie prawo do Warszawy jest mniej więcej tak samo jak nasze do Smoleńska, bo też rządziliśmy tam około Dla Dugina mam wiadomość.
Право Росії на Варшаву приблизно настільки ж обґрунтовано, як наше на Смоленськ, бо ми теж правили там приблизно 100 років. Для поручителів Дугіна маю звістку, ви більше ніколи тут не правитимете.
Nigdy więcej nie będziecie tu rządzić.
Ні в Києві, ні у Вільнюсі, ні в Ризі, ні в Талліні, ні в Кишиневі.
Ani w Kijowie, ani w Wilnie, ani w Rydze, ani w Tallinie, ani w Kiszyniowie.
Хіба у вас недостатньо землі?
11 stref czasowych i wciąż wam mało?
Подбайте краще про управління тим, що знаходиться у ваших кордонах відповідно до міжнародного права.
Zamiast fantazjować o ponownym podbiciu Warszawy, o ponownym podbiciu Warszawy,
Замість того, щоб фантазувати про відвоювання Варшави, потурбуйтеся про те, як утримати Хайшенвей.
martwcie się o to, czy utrzymacie Hajszenwej.
Міністр Радослав Сікорський також процитував головного ідеолога Кремля Олександра Дугіна, який заявив, що для Польщі немає місця на євразійському континенті, а Росія не зацікавлена в розвитку польської держави чи існуванні України. Додамо, що Хайшенвай такою є китайська назва російського нині Владивостока. Міністр культури та стратегічних комунікацій України та міністр культури і національної спадщини Польщі у спільній заяві засудили акт вандалізму на місці пам'яті воїнам УПА на горі Монастир поблизу села Верхрата у Підкарпатському воєводстві, де невідомі незаконно підмінили оригінальну таблицю та закрили хрестом тризуб на цій могилі. Микола Точицький та Ганна Врублевська рішуче засуджують акт вандалізму, вчинений проти одного з українських місць пам'яті у Польщі. Незаконно встановлені написи і знаки мають бути невідкладно усунуті, говориться у дописі, опублікованому на офіційній сторінці українського відомства. Це свідома провокація, яка слугує серед іншого інтересам країни-агресора Росії та має на меті зашкодити конструктивному діалогу, який триває останніми місяцями між двома країнами, наголошується у спільній заяві. Як читаємо, міністри культури України і Республіки Польща підтверджують, що продовжуватимуть працювати над зміцненням стратегічного партнерства і вирішенням існуючих проблемних питань шляхом діалогу і взаєморозуміння. У відомствах Польщі та України теж запевнило, що всі акти вандалізму щодо місць пам'яті та поховань розслідуються відповідними службами.
Крим є частиною України. Так у середу речник Європейської комісії Гійом Мерсьє відповів на запитання про позицію ЄС щодо повідомлень преси щодо пропозиції передати Крим Росії у межах можливих мирних угод між Москвою та Києвом. На запитання про цю інформацію на прес-конференції в Брюсселі Мерсьє відповів, що для ЄС ключовим питанням є збереження незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. Він додав, що зараз пріоритетом є забезпечення сильної позиції України в потенційних переговорах. Ми збільшуємо військову підтримку України. Чим сильніша Україна на полі бою, тим сильніша вона буде за столом переговорів, сказав він. Речник Єврокомісії наголосив, що позиція комісії щодо Криму є насправді виразною. Крим є частиною України. Перспектива будівництва першої польської атомної електростанції є однією з ключових тем Європейського економічного конгресу у Катовицях. Захід під гаслом «Разом за безпечне майбутнє» зібрав рекордну кількість гостей. Вони візьмуть участь у дебатах, серед іншого, щодо розширення оборонної промисловості і зеленої трансформації. Міхал Маковський знає більше.
Minister przemysłu Marzena Czarnecka zapewniła, że zdążymy z budową elektrowni jądrowej przed wygaszeniem bloków energetycznych opartych na węglu.
Міністр промисловості Мажена Чарнецька запевнила, що Польща встигне із побудовою атомної електростанції, перш ніж свою роботу зупинять енергетичні блоки, що працюють на вугіллі.
Lanie betonu w nadmorskiej miejscowości Lubiatowo-Kopalino powinno rozpocząć się za 3 lata.
Заливання бетону в одному морському селі Любятово-Копаліно має розпочатися за 3 роки.
Zgodnie z aktualizacją programu polskiej energetyki jądrowej w 2036 roku powinien popłynąć pierwszy prąd elektryczny tego właśnie źródła.
Згідно з оновленою програмою польської атомної енергетики, у 2036 році має потекти перший струм із цього джерела, сказала вона.
Minister podkreślała, że energia jądrowa jest jednocześnie koniecznością i szansą dla polskiej gospodarki, która będzie oparta na czystych i stabilnych źródłach energii.
Міністр наголосила, що ядерна енергія є водночас необхідністю і шансом для економіки Польщі, що здобуватиметься на чистих і стабільних джерелах енергії.
Rząd rozważa też kolejne potencjalne lokalizacje pod budowę elektrowni jądrowych,
Уряд розглядає також чергові можливі локації під будову атомних електростанцій, наприклад, Конін або Белхатов.
takie jak Konin czy Bełchatów. Michał Makowski, Polskie Radio.